На годиннику пів сьомого ранку я в човні і починаємо рибалку. Буду намагатись ловити щуку, окуня і головня. Бамс. До речі, передали дуже сильний вітер сьогодні до десяти метрів в секунду. Та ось і зараз вже він заважає ловити, я ще якорь з собою не взяв. Так, щойно було перше клювання, ви бачили? Окунь затягнув попер під воду, але і зійшов зразу. Є клювання? Ух ти, оце вилетів класний окунь. Ай, не один. О, схватив. Там він не один. Такий. Не такий, як я побачив, бо клюнув, мабуть, не той. Ну такий. Перша риба є. Ну і клювання вже декілька штук було. І всі на попер. Клювання. Так, було клювання. Але, як бачите, сход зразу ж. Ух ти! Схватив який окуняра. Оце окуняра, а які там он ходять. Йо-моє! Такі ж самі. Гарні окуні. Угу, угу. Дивіться, неочікувано. Я не думав, що клюне. Тут хтось чомусь. Оце гарний окунь. Чабі попір виманив із засади цих хижаків. Ух ти! Просто приманка впала, то, мабуть, головень був, і хтось зреагував. Щойно в окулярах помітив, як до самого човна підходить головень, і він постійно весь цей час по воблеру б'є, але думав, що то водорості, а, а зараз побачив, що це часто і головень буває. Єсть! Вхопив невеликий. І зійшов. Ох, схватив. Ви бачили, прямо біля човна. Я навіть його і не бачив, хоча я в окулярах.
А рибу не побачив. Шалений вітер на дворі, мене зносить. Просто навіть один закид зробити не можу. Це зараз трохи в таке місце заплив, де він не такий сильний, цей вітер, але ж там зараз випливає і знову починається те саме. Отакий розбійник. Бамс. Так, ну що ж за неподобство. Ой, блін. Це взагалі рекорди б'ю по окуню. Покльовка. Все, покинув приманку. Покльовка. Знову клювання. Блін, засікся і, і сходить. Що ж вони сходять? Гачки, в принципі, гострі. Але ж зійшов, як бачите. І не один вже. Знову. Єсть. В, в тій же точці. Такий непоганий кабанчик. Отакий. А така малявка вчепилась на воблер Салма Хорнет. Додому. Вітер наскільки сильний, що ловити досить складно. Мене заносить постійно кудись в чагарів якісь, то в одну сторону, то в іншу. Просто жесть. Охуєть! І вчепився. Ого! А ну, хто там у нас? Думаю, що головник перший, мабуть, клюнув головник сьогодні. Ура! Тільки подумав, що ні одного головня сьогодні не зловив, вони зовсім не клюють ніде. О, клас. Ух ти! Оце удар! Щука схватила, друзі, дивіться. І дуже непогана щука. Та що, буду виважувати, якось старатися. Але ж мене несе в корч прям. Та більше кілограма. Куди, куди? Дивіться, яка щука. Да, більше кілограма. О! На салмо перч. Чи як, як він називається? Салмо хорнет. О!
Ух, що робить? Ах! Облила мене водою. Приманка повністю в пащі. Ах! Страхіття яке. Отак я її взяв. Рукою прям. Дивіться, приманка просто там, всередині. Фух, класно так схопила. Я подумав, що величезний головень, аж іспугався, тому що якби був головень такий більше кілограма, це було б жорстко. Та й щука дала мені адреналіну. Клас! Просто клас. Дістаємо приманку і відпускаємо рибу. Отакий щукоділ. Чудова риба. Бамс. Щуку я не важив, тому що я бачу, що в ній там півтора кілограма точно немає, а от десь кіло триста, кіло двісті, кіло триста точно є. Залежно від місця, де я припливаю і куди буду кидати приманку, я підбираю, ставлю то попер, де потрібно. Наприклад, ось тут я знаю, що є окуні постійно виходять, і я ставлю попер. На цій стороні головні стоять, я ставлю кренк і роблю декілька закидів. Немає клювань, зараз перепливаю сюди, ставлю попер, ловлю окуня. Немає окуня, йду далі. Так, було клювання. Було, але, на жаль, чомусь... О, знову клювання йдуть. Ідуть, ідуть. Єсть. Це дуже малий. А, він ще й промазав. То я дивлюсь, бах, клювання йдуть. Ну цей такий не здавався до останнього. Багато зробив попиток. Бачите, я їй кажу, на тій стороні головень зазвичай крутиться, немає клювань, перепливаєш сюди, ставиш іншу приманку, в даному випадку попер, і получаєш хоча б одну рибу. А можливо зараз ще щось клюне. Єсть. Невеличкий клюнув. А ось зараз я пропливаю цей, цю ділянку, де попером кидаю, і знову починається е, такий участок, де більш всього, що головень клюнуть може. Таке дрібне, але клюнуло. Опа, вхопив. Тільки на якийсь невеликий вхопив. А маленький бачу, і не один він там, стая вийшла. Так, схопив тільки на окунь і чомусь не засікся. На жаль, я не зафіксував, думав, камера ввімкнута. Стая окунів тільки наатакувала попер. Один засікся і зразу й зійшов.
Ось вони. Отакі окуні. Шість штук десь так. Ну я побачив, по крайній мірі. Здорові стояли. Аби ж не вітер, я б, може, їх і доловив, а так мене швидко несе. Ох, вийшло скільки окунів, ну дуже дрібні. Дивіться, штук двадцять. <laughs> Отакі. Дуже багато. А вітер просто шалений. Ух ти! <coughs> Блін, я ж закашлявся. <coughs> Хтось, <coughs> хтось вилетів. Я тільки не поняв, щука, жерех чи головень, непонятно. Просто лі- пролітаю місця. Не вспіваю закид зробити, воно несе ужасно. В принципі, більше можна було впіймати риби, аби не вітер. А так він дуже сильно заважає самій ловлі. Такі справи. Та й риба щось сьогодні дуже пасивна, головні взагалі не клюють, ноль. Окуні іноді клювали, а зараз зовсім не клюють. Ну і щука там це случайно, я її спеціально ж не ловлю. У нас випадково влітає, буває. Такі справи. Єсть! Оце вмазав. Оце він дав. І зразу заховався в водорості. Головне, щоб не зійшов там вроді непоганий окунець. Мабуть, уже зійшов. Так, зійшов. А, ні, не зійшов. Ніхто нікуди не зійшов. Ось і він. На головня смислу ловить взагалі вже немає. На поверхневі приманки, тому що він не клює взагалі ніде.
Єсть. І, друзі, должен бути окунь і непоганий. Так і є. Досить гарна риба. Чимсь. Отакий риб. Зараз відпускаємо. На сьогодні достатньо рибалки, вітер дуже сильний, він заважає ловити рибу. Та й сама риба пасивно себе веде, немає клювань зовсім.